Доброго здравия, люди-чоловіки. Вас вітає чоловік, мужчина, ім'я моє Ярослав. Віщаю вам з міста Львів. Що цікавого хочу вам показати. От скинули мені декілька ссилочок. Я вважаю, це важлива інформація, так як нам відрубають електроенергію, мотивуючи це пошкодженням підстанцій, не станцій, а підстанцій, трансформаторів. І кажуть, що от не хватає, треба виключати, щоб типа економити. Хоча як накопичення такого в природі не може бути у своїм якостям і властивостям електричної енергії. І от дивіться, Фонд державного майна України. Подивіться на ссылочку privatization крапка gov крапка ua. Велика приватизація. Що ж тут цікаво? Цікавого, що е, акціонерне товариство Дніпропетровський електробудівний завод, Київський машинобудівний завод. Так, давайте на першу сторіночку зайдемо. І тут ми побачимо гірничо-хімічна компанія, вугільна компанія, завод алюмінію і фольги, лікеро-горілчаний завод «Електроважмаш», ПАТ «Центренерго». Дивіться. Центренерго є одним з найбільш сучасних підприємств електричної галузі країни і єдиною в Україні державною енергетичною компанією, енергогенеруючою компанією, що має вагомі конкурентні переваги та значний потенціал розвитку. Основним видом діяльності ПАТ «Центренерго» є виробництво електричної енергії, що постачається в оптовий ринок електричної енергії України, та виробництво теплової енергії у загальному обсязі виробництва електроенергії України. Частка компаній складає близько восьми відсотків, в структурі теплової генерації близько вісімнадцяти відсотків, відіграє істотну роль у підприємництві та регулюванні енергобалансу України. Велика приватизація готується до Аукціону. На аукціон повиставляли. Акціонерне товариство Харківобленерго, Запоріжжя Обленерго. Дата аукціону. Готується. Хмельницький обленерго. На аукціон повиставляли. Миколаїв обленерго. Херсонська ТЕЦ. Дніпропетровська ТЕЦ. Готується. Одеська ТЕЦ. Криворізька ТЕЦ. Сєвєродонецька ТЕЦ. Луганська область. ПАТ Сумихімпром. Ну тут же пішли якісь завод хімічної промисловості, що виготовляє мінеральні добрива. Оріана, Індар, Титано-магнієвий комбінат. Коротше, це все вони, машинобудівний завод, на аукціон виставляють. А, тут же був аукціон двадцять сьомого десятого. Встигли продати у двадцять першому році. Що ще цікаво? Е, є в нас така українська енергетична біржа. вісімнадцятого одинадцятого двадцять другого проводить електронний аукціон з продажу електричної енергії за двосторонніми договорами. Ще раз, вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого Т О В, Товариство з обмеженою відповідальністю Українська енергетична біржа, це тільки назва, об дев'ятій нуль нуль проводить електронний аукціон з продажу електричної енергії за двосторонніми договорами. І що ми тут бачимо? Що на аукціоні стоїть ДТЕК Крахівська ТЕС ТОВ.
Об'єм мегаватт, стартова ціна, вартість в гривнях один сто сорок п'ять мільйонів гривень. Дальше. ДТЕК Крахівська ТЕС. ДТЕК Крахівська ТЕС п'ять раз, шість раз, сім раз виставляється. Я тут не зовсім розумію, чи тут кількість їхня, чи тут. Ну, вони позначені як позиції. ДТЕК Дніпроенергоат. Тут, я так поняв, продається чисто електроенергія. Дивіться, скільки вартість. Загальний об'єм мегаватт тридцять тисяч. тридцять дві, от тут. тридцять дві тисячі, тридцять сім тисяч мегаватт. Мегаватт в, в грамах чи як там, грам, щось там. Ну, я так дуже не шарю в тому, може хто з людей, які більше в тому розбирається тут, може, то прокоментують, несуть якусь ясність. Я бачу, що тут просто електроенергію продають. Дніпроенергоат тридцять тисяч. Дніпроенергоат тридцять тисяч. Вот. Період відпуску відбору електричної енергії двадцять перше одинадцяте, двадцять друге, тридцяте одинадцяте, двадцять друге. То прямо зараз відбувається. Так що, вибачайте, може хтось образиться на лохи, які в це все вірять, що треба відключати, економити. Просто опять вас розводять і стрижуть. Ну і просто вам мучають. Зараз ціни влуплять, чиї-то кармани поповняти. Далеко не державний бюджет. Дивіться, тут сорок тисяч Дніпропетровська. ДТЕК Західенергоат тридцять тисяч мегаватт. Подивіться, які ціни. сто сорок сім лямів. І там такі суми ходять, а люди збирають останні копійки, віддають військовим, щоб було що поїсти, одітись, шльоми, броніки, там, тепловізори і так далі. А ті тут барижать, землю барижать, зерно барижать, електроенергію барижать. А, лохам виключають, ну, лохи. Все хавають, як має бути. Вообще мозги не працюють, виключені. Да включайте голови. Включайте, бо пф, доведете до краю себе. І так вже на грані.
На грані, скажімо так, в прірву. Вот тут ДТЕК Захід Енергоат. тридцять сім п'ятсот мегаватт. двісті лямів. Нормально? двісті один. Вот скільки тут позицій, подивіться, скільки. Захід Енергоат, ДТЕК. Подивіться, подивіться. Подивіться, скільки продається прямо зараз, поки ми сидимо без світла. По день, по два. Обсяг реалізації вісімсот дві тисячі п'ятсот. Вартість чотири трильйона. Не вказано чого. А, гривень. Тут вказано гривень. вісімсот тисяч мегаватт. Ви розумієте? За чотири трильйона вони поставили на аукціон. Я не знаю, аукціон це відбувся чи ні. Тобто, не так, він відбувся. І що за що продали? Ну, сам факт, що це, це є. Тут ми бачимо якісь значки. Допущено. Торгова зона. Пам'ятаєте шмату? Шмату на обличчя натяни. Хоча я вам хочу сказати про шмату, про підгузники, що я займався, займаюся час від часу там ремонт стін, приміщень, і от така шмата, я її називаю шмата, труселя, підгузники, тому що це ніяк не, Не засіб захисний. І коли шліфуєш, набагато крупніші там ця пилюка, порошок, штукатурки, шпатльовки. Воно все попадає в ніс і всюди попадає ніяка та шмата, воно не захищає навіть від крупних пилинок. Не кажучи про якісь там сімдесят-сто нанометрів шпірус. Не хочу говорити, що бан не кинули. Тепер подивіться, як від газу захищати. Малярна, маляр, я так само був, малярні роботи в столярному цеху проводив. І там вдягав респіратор. Ну, таких тут немає. А звичайний від пилюки, який навіть не захищає, не знаю. Коротше, просто дали, типу, на. Так само цей вихлоп, він через шматяні він проходить, бо я малював ванну в себе, удів дві шмати, одну таку от хірургічну, другу ще зверху шматяну, бо не мав респіратора дуже токсичною фарбою. І що ви думаєте, я так е, надишався тих токсинів за час, скільки я був у ванні, якихось двадцять хвилин, я вийшов, мене просто колбасило, що просто капець. Я вийшов на вулицю. От, подивіться, від радіації, малярні роботи, там такий серйозний теж має бути респіратор. Пестициди вообще шльом, ну як і радіація, ну, пчоли. Пчоли у нас більші за розміром. От від пилюки там теж має бути така фільтрація, що дай дорогу. А від того таку запропонували. А я казав, знімайте труси з голови, знімайте ті шмати, бо це буде перший етап. Дивляться, наскільки послушні, наскільки мозги включені, не включені. От. Подивіться на цю фотографію. Не знаю, що це там таке було, якийсь парад чи не парад. Вони всі в протигазах, а збоку штемпи без протигазів.
Так само, як я десь знайшов фотографію, де теж всі стояли в противогазах і один типок <laughs> стояв без. Така загальна фотографія. Друзі, ми це все, на це все впливаємо. І все ми можемо змінити. Напишіть мені в Інстаграм, Фейсбук, Ярослав Пораура. Хто дієздатний, ну, хто не обмежив себе якимись рамками, хто має здравомислія і розуміє, що відбувається, і не хоче просто бездіяльно спостерігати, як це все, весь геноцид реалізовується. Так що, так що, так що, включайтесь, має включатись. І зараз такий час, що включається бачення, мислення і цей вогонь живий, активний, потужний, душевний, дух мене, скажімо, просинається, відкриваються очі. І ця кучка сатаністів, вони слабаки самі по собі. Просто вони хитрі, хитрі. Скористалися нічним часом. Ну, зараз вже ранок. І вже практично день. І потрібно вставати. Це не заклик до якихось там дій, не, не треба трактувати якимось експертом по-іншому, ніж е, про, заклик до пробудження. І не будіть тих, хто упорото заблокований.
І очі мають, не бачать, вуха мають, не чують. І все, і вони вцепилися за ту ілюзію, за ту систему, і що от будуть кидатися на вас з кулаками, якщо ви щось не то скажете, що не сходиться з тим, що говорять по телевізору. Наостанок хочу сказати, що черемути е, настільки все перекрутили, і ми знаємо таке слово, як херь. А це одна з буквиць древньослов'янської, слов'янської, слов'янської буквиці, а також цієї світної грамоти, і означає воно рівновагу, пересічення определенных значений. Ну, тобто, бачите, одна полосочка, де і друга, вони перетинаються. Гармонія, лад називається, а не щось інше. Також є буквиця Ом, сияние, созидание, така як В, движение, гармоничное состояние ижица, ень, он, Е основное, он, структура, определяющая восходящий образ, ень. Так як у нас було єсмь. Ну, це такий кусочок отступления. Благодарю за увагу. Будет хрень <laughs> у кожного. Лада, гармонія. Миру мир.